Вітаю вас, шановні колеги. Продовжуємо нашу розмову про мотиваційний менеджмент, мотивація учнів до навчання, практичні аспекти. Сьогодні наша третя зустріч. І будемо ми говорити на тему, що людьми рухає. Епіграфом до нашої розмови є оці слова Піни Бауш, це німецька хореографиня, танцівниця. Дивні слова, як для хореографині і танцівниці. Найменше мене цікаво, я цікавлюся тим, що як люди рухаються, мене цікавить, що ними рухає. Що рухає людьми. Тобто питання мотивації, внутрішніх, перш за все, мотивів, що людьми рухає. От термін мотивація. Пам'ятаєте, в Мадагаскарі мультфільмі «Я хочу руху-руху». От чому він хоче руху-руху? Сам термін мотивація походить від латинського слова movere, що значить рухатися. Що людьми рухає? Ну, в Україні кажуть, мертві бджоли не гудуть, а мотиваційні тренери говорять, що навіть в сохлому дереві може заквітнути якась гілочка. Дива трапляються. Є якась сила, яка змушує квітнути навіть на сухому дереві якусь гілочку, є якась сила, яка змушує нас підняти дупу і щось робити. Головне, щоб ми знаходили цю суперсилу, яка дає нам енергію, полегшує поступ. Тобто давайте залишатися мотивованими, давайте залишатися в русі. От оцей латинський термін movere, який дав е, слово мотивація і багато інших слів, е, є чимось незбагненним, і ми попробуємо розібратися в, ну, в цій незбагненності мотивації. Е, перед вами найскладніший ієрогліф з китайської граматики. Він означає вигляд дракона під час польоту. Тут аж вісімдесят чотири рисочки. По суті, це подвійний ієрогліф, який один зображає хмари, а другий зображає дракона. І разом виходить вигляд дракона під час польоту. Мотивація теж складається з величезної, неймовірної кількості рисочок, які разом формують те, що нами рухається. Ну, звичайно, написання цього ієрогліфа через його суперскладність не входить до переліку обов'язкових вмінь з китайської каліграфії. Мотиваційний дизайн, він теж, на жаль, не входить в перелік обов'язкових компетенцій учителя.
Але дуже шкода, що не входить, тому що далі ми говоримо про мотиваційну кризу і розводимо руками, не хоче вчитися і не знаємо, що за цим всім робити. Тому все, що пов'язано з мотивацією, це як у статус в Фейсбуці, усе складно, усе супер складно, все, що пов'язане з мотивацією. Потроху на кожному нашій відеозустрічі ми будемо цю складність аналізувати і побачимо, що чим далі, тим складніше виходить. То мотив є надзвичайно складним, інтегральним психологічним утворенням, який спонукає людину до свідомих дій. Внутрішня причина, внутрішній порив, внутрішня рушійна сила. Зовнішні стимули можуть викликати ті чи інші мотиви. Ну, стимул – це та палка, якою віслючка поганяли, ми вже говорили, але можуть і не викликати внутрішні мотиви. Формула ефективного мотивування виглядає дуже просто. Є зовнішній стимул, який множиться на потреби, якщо є ці потреби, і далі виникає мотив. Тому мова йде про те, що має бути певна потреба, яка б викликала той чи інший мотив. Ну, всі знають піраміду Абрахама Маслоу, який спробував ієрархію потреб сформулювати ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році він це зробив. Подивіться, будь ласка, внизу є суто фізичні чи фізіологічні потреби мати. Мати що поїсти і таке інше. Далі наступні бути, вижити, там, потреба безпеки і таке інше. Соціальні, ну, одним словом, любити, ну, не тільки любити, якусь повагу там, і таке інше. Далі его-мотиви творити. Ну і на самому верхівці ті речі, які пов'язані з самореалізацією, тобто потреба зростати. Згідно Абрахама Маслоу, потреби розташовуються у вигляду ієрархії. Одній передує інша, більш нагальна внизу, і далі людина, тварина, що відчуває ті чи інші потреби. Цитуємо Маслоу. Звісно, не все так просто, як це бачилось в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І, до речі, Абрахам Маслоу теж визнавав, що деякі особистості можуть мати власну ієрархію потреб, відмінну від типової. Ну, пов'язане з їхньою біографією. Наприклад, в деяких особистостях потреба самореалізації чи в соціальні потреби можуть перевищувати будь-які інші потреби. Людина може сидіти голодною, але писати якусь творчу роботу чи поему, чи ще щось. Ми маємо тисячі прикладів цього. Ну, Мотиваційна криза в усьому суспільстві. І е, сьогодні ми вирішуємо питання, чи є копняк під дупу ефективною мотиваційною стратегією. Е, не пам'ятаю, у кого взяв це порівняння. Українська освіта нагадує насуплену їжачиху, яка чомусь топчеться на місці, е, попри те, що отримує щедрі копняки під дупу. І копняки пов'язані з тими викликами ковід, війна, і копняки пов'язані з індивідуалізацією, і таке інше, і таке інше, але поки що не дуже рухається. Тому е, їжачок, який символом е, я використовував для одного з їх семінарів з мотивації, е, птаха горда, поки не даш копняка, не полетить. Ну, сам термін чарівний пендель ми часто використовуємо. Він, по суті, мова йде про стимул, який спонукає до певних дій. Стимулу загострена палиця погонщика для худоби. Звичайно, людина – це не худоба, і так примітивно зовнішні дії в людині не викликають. А у людини не один фізіологічний там біль у погонщика худоби був єдиним мотивом і стимулом. У людини багато драйверів. Ну, зокрема, в одній із версій називають вісім головних драйверів, які визначають нашу з вами мотивацію, людську поведінку. Перший драйвер – сенс, значущість. А далі ми будемо говорити, що якщо діти на уроці не бачать сенсу того, що вони вивчають, ну яка може бути мотивація, що це для них абсолютно не має ніякого значення. Далі, наступний драйвер – розширення можливостей. Якщо я це вивчу, наприклад, іноземну мову, в мене з'являться колосальні можливості від туризму до працевлаштування. Далі, соціальний вплив. Ну, в радянській педагогіці це зводили до впливу колективу, але ну, є нормальне притаманне бажання десь в мікрооточенні відчувати себе шанованою людиною чи владу відчути там і таке, і таке інше. Далі, мінливість, непередбачуваність світу, вона теж спонукає щось робити. Далі, такий драйвер, як уникнення, ухилення. Я знаю, що якщо я цього не робитиму, буде погано. Ну, там, чи з здоров'ям погано, якщо я не лікуватимусь, чи е, погроза того, що мене звільнять, чи щось не куплять батьки, якщо я не склам, складу математику, чи З Н О, чи ще щось. Тобто уникнення. Далі дефіцитність, чи нестача чогось, це вже шостий драйвер.
Е, Пам'ятаєте, що старий монолог Аркадія Райкіна «Пусть у нас все будет, но все-таки чего-нибудь не хватает». І це теж спонукає. Ну, власність, володіння чимось, дуже потужний драйвер. Ну і те, що на вершині піраміди досягнення досконалості е, теж е, серед драйверів. А якщо говорити про інструменти мотивації, то ну, от, е, Райнхард Шпенгер називає такі: пряник, щось приємне, привабливе, що, чи морквинка перед носом, батіжок, те, що хочеш уникати, закони і правила. Ну, зрозуміло, що мова йде про е, правила на мікрорівні. Ось тут прийнято вчитися ось у цьому колективі, ось у цьому закладі освіти. Ну, а закон про освіту зобов'язує здобути загальну середню освіту. А, на думку Шпренгера, експертна думка, слова авторитетної людини. Ось людина авторитетна, і вона мене до чогось підштовхує. І, звичайно, емоції впливають, як позитивні, так і негативні. Ну, звісно, добре, якщо в освітній сфері така емоція, як радість, радість пізнання впливає. Ми говорили вже в попередній відеолекції про експеримент із свічкою і говорили про те, що творче завдання, а там треба було придумати, як, маючи коробку, кнопки і е, свічку, е, не облити нічого і освітлити кімнату. Ну, там нестандартність мислення, що треба було коробку використати. Е, так от, Сем Глюкберг, Глюкберг, канадський професор, ось такий глюк виявив. Він вирішив поекспериментувати. Якщо групі запропонувати двадцять доларів, чи зможе вона це творче завдання виконати значно швидше, ніж ті, що просто так виконують це завдання? Тобто гіпотеза дуже проста: якщо бажана поведінка винагороджувалась, була грошова премія, то ймовірність мала зрости, вони мали ефективніше працювати. Але цього не сталося. Виявляється, гроші не тільки не допомогли вирішити творче завдання, а навпаки, вони заважали вирішувати творче завдання. От ті, хто просто заради задоволення, як кажуть англійці, just for fun, вони справлялися значно скоріше, ніж ті, хто хотіли просто заробити двадцять доларів. Цей експеримент Глюкберга повторювали багато інших вчених в різних ситуаціях, і виходила та ж сама картина.
Є багато наукових експериментів, які доводять ось цю річ на пальцях. Є Ден Аріелі, який довів про важливість нефінансових мотиваторів. Є Марк Лепер, Девід Грін, який говорив і експериментував, і довів, що використання призів може мати негативний вплив. Є Урі Гнізі, Альдо Рустічіні, який показав негативну роль покарання і страху покарання для придушення доброї поведінки, як це все відбувалося. Маса експериментальних досліджень, які, на перший погляд, не, неочікувані результати виявляли. Наука дуже потужно просунулася за останні півстоліття, вивчаючи мотивації. Існує одна єдина проблема, що всі ці досягнення науки дуже далекі від нашої педагогічної практики. І існує явна невідповідність між тим, що знає наука про мотивації, і тим, що реально практикується в наших школах для мотивації всіх учасників освітнього процесу. Всіх. І учнів, і вчителів, і батьків, і таке інше, і таке інше. І без подолання оцієї прірви між наукою і практикою, мабуть, важко буде нам подолати мотиваційну кризу і, скажімо так, підштовхнути нас бути чимось більшим, ніж ми є, підштовхнути нас опановувати знання не тільки тому, що там З Н О чи ще щось, а тому що в цьому суспільстві без цього жити неможливо. Ми говорили з вами про те, що мотивація за історію людства теж пройшла свою еволюцію. Від мотивації один нуль, коли треба було мотиви дуже прості, пізнавати світ для того, щоб вижити в тому світі, в якому жила первісна людина, і їсти хотілося, чи ще щось робити, і треба було пізнавати світ методом проб і помилок. Отруївся цим грибом, е, значить не їж наступного разу, їж інший. Е, мотивація два нуль, коли почали застосовувати морквинку і палицю. Е, мотивація три нуль, до якої ми от намагаємося зараз перейти для того, щоб отримати внутрішньо мотивованих людей. Ну і намагаємося, зараз вже говоримо про мотивацію чотири нуль, до якої нам дуже-дуже далеко, коли треба змінювати мислення людини. Так от, мотивація три нуль до якої ми намагаємося сьогодні ми перейти від мотивації два нуль, перш за все тримається на слові свобода. Звідси незалежність, автономія, можливість вибору, можливість самому контролювати своє життя, от все, що похідне від свободи, і нам треба перш за все зарядити нашу освіту енергією свободи, якщо ми хочемо подолати мотиваційну кризу. Ми згадували про те, що зараз задекларована освіта чотири нуль, український світанок. Зрозуміло, що без подолання мотиваційної кризи і переходу до мотивації три нуль, яка на основі е, свободи буде диктуватися, ми нічого не зробимо, якщо ми ще мріємо про мотивацію чотири нуль. Тому зливати пальне в лісосмузі і пхати сіно в бензобак мотивації попередніх століть, це значить тільки мріяти і говорити гарні слова. Сьогодні ми вже про це говорили. Найголовніше, треба забезпечити в світі хай-тек, хай-тач, індивідуальний дотик до кожного, щоб ми розуміли, що таке мотиваційний профіль, щоб ми розуміли, які мотиваційні стратегії з тим чи іншим учнем буде працювати. І ось цей індивідуальний дотик, це е, коли я е, побував у Празі, перше, я, що я зробив, поміняв десять євро на двісті крон. Там з того боку не дуже симпатичний чолов'яга Ян Амос Коменський, бородатий і насуплений, а з іншого боку ось оцей індивідуальний дотик, про який, до речі, мріяв і Ян Амос Коменський. Але для того, щоб був індивідуальний дотик, нам, зокрема, треба, ми вже це згадували, подолати оту радянську спадщину колективістського виховання. От сама посада класний керівник, вона вже є символом того колективістського виховання, коли головним мотиватором був колектив, який придушував особистість. Я остання літера в алфавіті, і ти будь як всі. Не відривайся від колективу, не ганьби колектив, там, і таке інше, і таке інше. Ну і пропісочити там чи ще щось, ось ці мотиви вважалися абсолютно нормальним. Тобто треба відмовитися від оцієї колективізації в освіті, як відмовилися від колективізації в сільському господарстві, і сільське господарство, зрештою, ожило, з'явилися нормальні фермерські господарства. Тому тут, якщо ми від цього не відмовимось, то думай інакше, йти своєю дорогою, і ті всі інші підходи, які мотивують бути собою, на жаль, не утвердяться в нашій освіті. Ефективна мотиваційна рамка в школі, на мій погляд, сьогодні має базуватись на наступних засадах. Учневі відомо, куди він рухається, навіщо він рухається, і рухається він за індивідуальним освітнім маршрутом. Кожен учень самостійно визначає свої цілі і планує власне навчання. Учні можуть співпрацювати в команді, об'єднуються свої зусилля, співпрацюють і таке інше, але це їх, скажімо, власний вибір. Є можливість відстежувати свій власний прогрес. І оце відчуття прогресу, отримувати, звісно, індивідуальну педагогічну підтримку, рухаючись до успіху за своїм індивідуальним освітнім маршрутом. Учень розуміє сенс тієї чи іншої навчальної діяльності, чому я це роблю, навіщо я це роблю. Для того, щоб це було, потрібен інший вчитель, який знається на мотивації. От я періодично в групі нашого дистанційного курсу у Фейсбуці знайомлю з тими чи іншими зірками мотиваційного менеджменту, зокрема Тоні Вітакера, американського педагога, письменника. Хочу його слова зараз вам привести. Великі вчителі покладають високі очікування на своїх учнів, але ще вищі вони покладають на себе. Дуже простий секрет мотивації – високі очікування. Знову, чудові вчителі зосереджуються на очікуванні, інші на правилах, найменш ефективні на наслідках і зосереджуються на покаранні. І дуже цікаве запитання Тоні Вітакера. Якби хтось запитав у ваших учнів, чи любите ви, ви особисто, як вчитель, вчителювати щодня проводити вільний час, а що б вони відповіли? Чи сказали так, цей вчитель любить, чи вчитель просто відбуває свою повинність, працюючи вчителем, бо більше немає куди дітися. Тому великі вчителі роблять інакше, починають з себе, зосереджуються на собі і розуміють, що вони є головна змінна величина в усьому, в тому числі і в процесі мотивації учнів. Зачитую. Тож завдання вчителя полягає в тому, щоб зосередитись на власній продуктивності, зміною є і те, як реагують вчителі. Хороші вчителі постійно прагнуть самовдосконалюватись, вони зосереджуються на тому, що вони можуть контролювати на власній успішності. Прості поради в Тоні Вітакера, в тому числі мотивація починається з похвали, своєчасно помічайте. Похвала має бути чистою, без але.
Слід також забезпечити приватність похвали, бо іноді похвала на публіку може викликати те, що ми називаємо булінгом. Спочатку доторкніться до серця, а потім уже вчіть дитину. Кожен вчитель стає більш чутливим до учнів, зростання можливість до них достукатися. Тому давайте достукуватися до наших учнів, і тоді, ну, якщо не здолаємо мотиваційну кризу, то принаймні станемо на цей шлях. Дякую, до зустрічі!